Добрий день. Ну що, їдемо далі. Вже трактор зібраний. До кучі складений, отак я все. Ну, може, ще дещо не подороблював. З проводкою тут по мілочах, коротше, труба отака во. Ще не доробив я її. От там хочу наверх коліно ще приварити з нержавейки. Ну і доточити трубу, буду бачити, як дим. Так. От, в мене, бачите, вже знизу готовлю ось розкатку, буду знову розкатувати. Нема сцеплення, не можна втикнути передачу, харчить. Дивився і відео там, і дзвонив, питав, кажуть, ти проїдься, або включи передачу, да, потримай на тому, на щепленні, на тормозах, як ти казав, що трохи диска притерти. От. Пробував я вже все. Вже 2 дні пробую. І нічого, навіть вже їздив сьогодні, там сотих 12 вигорав, кусочок був маленький в мене. І нічим воно не лічиться. От. Зараз буду розкочувати. Дивитися, що там з тою корзиною. Ну, корзину це разом з мотором йшла, я купував її разом. Через що я туди, як той казав, зразу не ліз, не дивився. Як, ну, думав, що там все буде good. А воно вийшло, як вийшло. Ну, коротше, сцеплення, щеплення нема. Передачу включити не можна, тріщить, харчить. Зараз буду розкочувати. От. Ну так я воздухана зробив, потім ще зроблю огляд по трактору. Але ну, не можу я дойти, як той казав, до кінця так, щоб все зробити, щоб все було добре. Щось в мене не виходить. Не одне, то друге. То виїхав перший раз, це так це сцеплення, каже, поїдь плужка опусти, попробуй пройтися. Виїхав, це вже, бачите, переварив. Такі коліна зробив. Обірвав шланги поддоном. Не звернув уваги, що цей поддон, він, мабуть, никше йде. От. Пообривав шланги. Ну так, якось. Ладно, будемо розкочувати. Буду далі відео знімати, що буде інтересно. Покажу. Ну, ось, розкотив я трактора. <laughs> Що виходить? Получається то, що оця одна лапка, вона не дотягувала. Тобто я закрутив її по максимуму, а вона все рівно не підтягувала. Ці ще можна було підтягнути дві, а цю ні. От. Позвонив, я спитав цього чоловіка, в якого двигуна брав, да, що може бути. І він підказав, що може оці вилочки, що стоять, оце регулюють лапку саму. Каже, що вони є двох видів. Каже, що походу втикнули одну цю вилку не таку. От. Втикнули одну вилку не таку. Ось видно, наприклад, міняли. Ось одна лапка нова, цих дві старі. От я так думаю, ну, міняєш ти цей ремкомплект, його поміняй целиком, да? Щоб воно було все однаково, все нормально. Ну, ладно, трохи вже питання не зайде, йде не туди. Ну, <clears throat> коротше, суть такова, що походу оця вилка не та, і через одна лапка не дотягувала, і через то не було, як ти казав, сцеплення, не можна було включити передачу. От. Зараз буду знімати корзину, от, розбирати її, як ти казав, їхати далі, робити далі. Чи в цьому причина, чи не в цьому, ну поки будемо цю проблему устраняти з тою вилочкою. Там далі буде видно. От видно зразу, як кольцо, воно було навіть не відрегулювано неправильно. Каже, там все відрегулювано чітко. Я ж трактора состикував, ну понятно, я зразу сцеплення не регулював. Вже я його потім поліз, подивився, що воно не то. Зразу з мотора заводив, чи все гуд, туди-сюди. Воно видно, ось стакан, да. Як підтерло. То есть, що виходить, воно криво було кольцо і оце так крутило, що наискосяк ішло, що підтерло стакана. І потім я, звісно, відрегулював ці лапки. От. Ну, коротше, якось так. Коротше, вскрив я її. Тут смесь бульдога з носорогом, да? Всі лапки по-різному витерті. Ця взагалі ось стерта. Ця новенька стоїть ось. Ця підтерта. А що за ці вилочки, я казав? Ось є така вилочка. І є отака вилочка.
Має стояти отака, я розумію. СМД 18, я дивився вже в інтернеті, отака вилочка. Бо оця вилочка, вона оцім впирає у верхню цю кришку і більше лапка не піднімається. А ще й витерта сама лапка, і взагалі не можна підвести кольцо. Ну, зайшов я подивився, вроді би 1200 цей всей ремкомплект. Вже як буду міняти, то треба всі, щоб були однакові лапки, ну все однакове. Зараз буду дзвонити, заказувати. Коротше, отака шляпа, да? Возможно, це. Ну, більш за все, що це було це, тому що я не міг так, як треба підвести кольцо, лапки. От, більше не давало. Через те, що лапки витерті і оця хрень впиралась. Ця дає, як ти казав, далі піти. А це впирається ось в кришку і не дає. Ну, щось так. Отаке. Коротше, лазив я, уже лазив і прийшов, подивився. Диска ж зразу поклав в сторону і не подивився, дурень. А потім дивлюся, що тут отака во штука. Сонце світило, я ще щось і не звернув уваги. Подивився на ці болти. Я перш на болти прийшов подивитися. Ну, на маховика самого. Воно видно, що по болтах било. Да? По болтах било. І диск ось підігнутий. Через що і не було щеплення, да? Тільки я не знаю, чи це диск такий був, чи це може я як з'єднував трактора, його вигнув. Він то вроді би непогано зайшов. Але, ну, взагалі може таке бути. Коротше, отаке.